Це смородина. Зібрали вже врожай давно. І от вона так розрослась. Ягід давно нема. Бачите, почала вже хворіти. Тут на ній ще є і якісь шкідники. От зараз їй саме час обробити від усяких хвороб. Є такий препарат Топаз, підійде від борошнистої роси. Якраз оце зараз, що на нього нападає. Але перед тим, як обробляти, треба кущ цей привести до ладу, бо він уже розрісся і його треба розчистити, пустити молоді пагони на ріст. Бачите, яке загущення. І тому почнемо з того, що зробимо чашу. Оце загущення треба прибрати. І от я беру саме цей старий, от вони два, і зрізаю їх. О, прибираємо. Це вже він чотирилітній чи трирічний вже. Ох. Я його просто з центра куща забираю. Тепер оце. Це взагалі молодняк. Я його теж забираю звідси. З центра куща такий, що менше олівця. Не потрібний він. Тепер оце пішов молодий, да? Ну нехай він нехай залишається. О. А оцей молодий, нехай вони ще й труться один об одний. Залишається, а оцей вже більш старий я пускаю на молодий. Отут. Тако. О. У мене вже є чаша. Буде світити сонечко сюди. А сюди цей молодий. Ну, треба подивитися ще, куди він піде. О, побачити. Оцей також треба, можна вже пустити. Цей старий зрізати на оцей молодий. Це перше, що. Вон, бачите, воно вже і хворіє. Всередині його хтось піджирає. Отут то загущення в мене. Так. Тепер отут також є. Залишаємо молодий.
Обходимо, завжди треба обходити кущ. І дивіться. Оцей старий також пішов сюди на землю, ми його прибираємо. Це нехай тут буде. Все, що всередину йде, прибираємо. Оцей омолодимо також. О, це молоді, вони дадуть врожай на наступний рік. Так, що тут тепер ми бачимо? Оцей можна вже прибрати. Молодий залишить. О. Тобто даємо, омоладжуємо його і робимо йому на врожай зріст. Тепер, якщо ви оцю лишаєте, то оця буде тягнути соки, вона не потрібна. Такої залиште. Ну і поки хватить, вистачить. Тепер ще треба буде вкоротити оці всі також, щоб врожай був отуто. Тоді він буде, тут грона будуть висіти, а якщо будуть такі довгі, вони будуть посередині. Тобто оце все те також треба повкорочувати. І можна вже обробляти його. Ті, що на землю йдуть, вони також не потрібні. Їх треба буде зрізати. Таким чином, це перша обрізка. А на осінь ви ще більше її обріжете. О, але не сильно, бо тоді побачите, що померзне, і з весни вже піде він омолоджуватися. Що померзне, також відріжете. Тому не треба різати зразу багато.